Червона сукня. Пояском собі зав'язали. Бачите, пояс довгий. Я беру його вдвоє собі. Можете по кругу, як вам подобається. Ось так зав'язали. Ці сукні, дівчат, йдуть за коліно. Вони є в різних розмірах і вони є, дівчатка, в кольорах. Ось така, дивіться, вона йде за колінку. Бачите, ширина тут в бедрах не важлива, тут головне груди, щоб ви дали параметри грудей. Тканинка, дівчат, не тягнеться, я даю трошки запас. Є ось така червона, є, дівчат, ось така чорна. Ось така чорна ще є. Теж гарна. Якщо якийсь колір вам сподобається, напишете, я одягну. Ось така, дивіться, теж класна. Є, дівчат, ще ось така чорна. Це я показувала вчора і так і не повішала. Ось така чорна. Кольорів дуже багато в цих моделях. Ось така чорна. Більш спокійніша чорна, ось така. Це така моделька, дівчат, як я одягнута. Ось така. Дивіться, ось така гірчиця коричнева, не знаю, хто як бачить його. Ось в такому кольорі теж гарна. Ось така сіро-зелена в троянди. Сіро-зелена в троянди. Ось такий баклажан бордо. Довжина плать в найменшому розмірі сто шість сантиметрів. Таке плаття, яке я зараз одягнула, сто шість сантиметрів. Далі йде від розміру. Якщо це йде, костюми масло покажу. Далі, якщо йде, наприклад, сорок вісім п'ятдесят плюс один сантиметр, то вже буде не сто шість, а сто сім. Зрозуміли? Від розміра плюс один сантиметр, дівчат. Якщо якась сукня подобається, робіть скрін.